Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопцем одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти ж казала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо ж дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою душу там не занапастила. Сидить батько край столу, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коли його стара мати сидить на ослоні, ледве-ледве через долоні вимовляє доні. Що ж весілля, доню моя, де ж твоя пара? Де світилки з дружиньками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Настав трудний час, годинонька, що ти народилась, якби знала, то схід сонця була б потопила.